Наскільки добре ви знаєте людей, з якими проводите час? Ви б довірили їм своє життя? І ще одне питання. Серед моїх підписників є, хто грає в гру World of Warcraft? Напишіть у коментарях і починайте слухати нашу нову історію. Вона торкнеться теми цієї гри. А справа викличе у вас мурашки по шкірі, змусить серйозно задуматися про людей, яких ви називаєте друзями, і чи заслуговують вони на довіру. Тож, добрий вечір, вельмишановне панство. Натисніть кнопку «Підписатися», вмикайте світло для більшого занурення у історію та приготуйтесь, нам є про що поговорити. А, чекайте, сьогодні ж все ж таки новий рік. Я і мій Євгеній, який є невід'ємною частиною нашої маленької команди, вітаємо всіх з Новим роком. Нехай у всіх у 2025 році станеться диво і нарешті закінчиться війна. Я вірю у диво і маю дуже велике бажання, яке загадую на кожне свято. Тому обов'язково побажаю це у новорічну ніч. І ви не забудьте сильно-сильно чогось забажати, і все обов'язково збудеться. Починаємо історію. Кімберлі Патріша Проктор народилася в січні 1992 року в сім'ї середнього класу. Її мати менеджер Walmart, а батько механік. І жили вони в місті Ланфорд, Канада. Дівчинку називали новорічним малюком і описували її як яскраву, добру і дбайливу, з величезною любов'ю до тварин. У її будинку були всі види домашніх тварин, включаючи кроликів, ящірок, мишей і хом'яків. Але її улюбленими тваринами були кішки. Вона так любила кішок, що ходила в школу з котячими вушками, але, на жаль, багато однолітків висміювали її за це. А деякі з однокласників глузували і мяукали услід. У дівчини було діагностовано СДВГ, і це тільки погіршувало ситуацію. СДВГ розшифровується як синдром дефіциту уваги та гіперактивність. Це стан, який впливає на поведінку людей. Вони можуть здаватися нервовими, відчувати проблеми з концентрацією уваги і діяти імпульсивно. Через цей діагноз Кім було важко зосередитися. Вона впадала у паніку, намагаючись пройти через переповнені людьми коридори в школі. Батьки лікували дочку, але ліки, які їй прописали, робили з неї зомбі. У кінці кінців Кімберлі довчилася до старшої школи, і батьки вирішили її перевести в альтернативну школу під назвою Pacific Secondary, де вона могла отримати більш індивідуальний підхід. Проблема з альтернативними школами у тому, що поряд з підлітками, які ходять туди з такими діагнозами, як у Кім, її відвідують і проблемні підлітки. У цю категорію входять відсторонені від навчання в попередніх школах учні через свою поведінку. Таким чином, більшість однокласників Кім виявилися хуліганами, які в минулому були схильні до насильства. Взагалі, я не розумію, для чого робити ось такі спільні групи, ну, типу психологічні проблеми, типу СДВГ, і люди, які схильні до насильства, це ніхріна не одне й те саме.
Невже не можна було робити якісь окремі класи? Одним із таких проблемних однокласників був хлопчик на ім'я Круз Велвуд. Крузу було 16 років, і жив він зі своєю матір'ю. Його батько відбуває довічне ув'язнення за вбивство. Коли це сталося, Круз був ще маленьким, але з часом він дізнався, що саме зробив його батько, і зненавидів його. Його поведінка почала псуватися ще в ранньому віці. Круз курив заборонку, крав гроші і кілька разів бив свою маму. Ще одним з таких проблемних однокласників був Кемерон Моффат. Хлопець був повільним учнем, котрий також страждав від СДВГ, як і наша головна героїня, але ще був схильний до жорстокої поведінки. У відкритих джерелах повідомляється, що Кемерон постраждав від насильства, і це на нього вплинуло не найкращим чином, ну хоча взагалі, напевно, таке ні на кого не повпливає нормально. Про що це я? У хлопця почалися спалахи гніву вдома і в школі. Кемерон задирався до інших учнів і завжди носив із собою клинок. Звісно, ці двоє притягнулися один до одного як магніти ще в 5 класі і потоваришували через неочікуваність, взаємну неприязнь до одного вчителя. Хлопці досить добре ладнали, хоча й були зовсім різні, та продовжили свою дружбу в старшій школі. Вони разом прогулювали школу, курили, грали у World of Warcraft і разом накоїли немислимий жах. У 2009 році Кім почала тусуватися з хлопчиками і стала частиною їхньої невеличкої групи. Дівчина мала бойфренда на ім'я Зак, який був другом Круза. Але, як і більшість шкільних романів, він був недовгим. І Зак порвав з дівчиною через кілька місяців. Кім, звичайно, залишилась з розбитим серцем і важко переживала все це. Звісно, першим ділом, до кого ми звертаємось за підтримкою, це до своїх друзів. І вона вчинила так само, розповівши все Крузу та Кемерону. Кімберлі годинами розмовляла з ними по телефону, розповідаючи, як погано їй на душі, а хлопці підбадьорювали її та втішали. І як це часто буває, через деякий час Кемерон зізнався, що відчуває до неї симпатію, і в одному з повідомлень написав:
Я бачив не так багато гарних речей у житті, але повинен сказати, що ти одна з них.
Кім відповіла:
Ой, дякую.
Проте її більше цікавив Круз. Ці двоє дуже зблизилися під час її болісного розриву з Заком. Оскільки Круз все ще дружив з колишнім хлопцем Кім, вона повідомила своїй подрузі, що побачення з Крузом були способом зменшити біль від розриву з Заком і помститися колишньому. Під час однієї з розмов Круз сказав Кім, що відчуває себе більш відкрито з нею, ніж будь-з ким іншим.
Я не можу брехати тобі, через це я відчуваю себе дуже винуватим. Зазвичай я можу, але ти змушуєш мене почувати себе дуже чесним перед цим світом.
Кім відповіла сміхом та розгубленим смайликом. У мережі вони почали ділитися своїми переживаннями і невпевненістю, про що не могли поговорити особисто. Всі ми можемо у повідомленнях сказати більше, ніж у приватній розмові з ока на око. Так додається більше якоїсь впевненості. Не знаю, чому так у багатьох людей. Кім сказала Крузу, що відчуває себе низькою і товстою.
Ти гарна,
запевнив її хлопець. Коли місіс Проктор спробувала пожартувати над прізвиськом Спас, яке дали Крузу в школі, хлопець сказав, що це його зачіпає глибше, ніж вона думала.
Це не прізвисько, а образа. У мене були величезні проблеми з людьми. Вони все ще є, але тепер я знаю, як люди влаштовані, тому легше надіти маску і прикинутися кимось іншим, Ти дуже гарна, Кім, але ти надто довіряєш людям,
пояснив він. написав хлопець одного разу. Але весь час Кемерон і Круз займалися насторожуючими речами. Вони почали експериментувати з питтям крові і інших тілесних рідин і стали ще більш агресивними вдома з рідними. У них були моторошні фантазії, хлопці проводили багато часу за переглядом фільмів для дорослих і обговоренням своїх збочених фантазій. Одного разу Кімберлі розмовляла окремо з двома хлопцями, якби перемикаючись між бесідами, і несподівано Круз запросив її зайти до нього у гості. Він маніпулював, що повинен розповісти їй інформацію щодо її розриву із Заком. Кім попросила його зателефонувати, і вони говорили цілу годину. Але не одні. Круз підключив Кемерона, і той підслуховував розмову. Пізніше Кем розповів другу про збочені фантазії, які той хотів втілити. У якийсь момент він написав:
Я збираюся спалити, але спочатку потрібно зв'язати та знайти місце.
І ця фраза потім згадається вам. Молоді монстри ходили туди-сюди, плануючи, де здійснять свою хвору задумку. У той роковий день, 18 березня 2010 року, Кім була в гарному настрої та з нетерпінням чекала можливості стати волонтером у місцевому центрі для тварин під назвою Wild Ark. Дівчина була ще в ліжку, мама поцілувала її перед походом на роботу і сказала, що любить. У Кім не було занять, і вона вирішила ще поспати. Вдень дівчина планувала придивитися за дітьми і повернутися додому, щоб почати шиття плаття на свій випускний вечір. Вона або підпрацьовувала, сидячи з дітьми, або допомагала родичам. На ці інформації увагу не загострювала. Проте, перш ніж відправитися до дітей, Кім вирішила, що зустрінеться з друзями прогулятися на кілька годин. Кемерон і Круз зустріли її на автобусній зупинці, і всі троє вирушили на прогулянку, а потім хотіли піти до Круза у гості.
Все здається нормальним та безвинним, і у Кім не було причин підозрювати, що її друзі хотіли завдати шкоди. У парубків була домовленість, що коли один буде готовий до атаки, то використає кодову фразу.
Я збираюсь зробити KD.
KD канадці називають страву макарони з сиром. Це як пояснення, щоб ви розуміли, як тільки компанія дісталася додому, Круз подав сигнал, і два хлопці накинулися на Кім. Вони повалили бідолашну на підлогу, засунули у рот шкарпетку та обмотали ізолентою. Кілька годин Кім терпіла тортури, але з усіх сил опиралася своїм катам. У результаті Кімберлі втомилась, а шкарпетка не давала нормально дихати, і дівчина задихнулась. Але навіть після того, як вона перестала дихати, два монстри робили з нею гидкі речі. Я думаю, що ви здогадуєтеся, які. Пізніше малолітні нелюди поклали свою подругу у морозилку в гаражі. Але саме цинічний факт у всьому цьому: у момент скоєння злочину Круз знайшов час, щоб замісти сліди, відправивши Кім повідомлення з комп'ютера, чи закінчила вона придивлятися за дітьми, щоб побачитись. Того ж вечора Кемерон написав колишній дівчині, попросивши її про зустріч у будинку Круза. І насправді її щастя, що вона відмовилася їхати, інакше дівчину б спіткала та сама участь, що й Кімберлі Проктор. 19 березня Круз і Кемерон взяли тіло подруги, поклали у велику хокейну сумку і сіли на автобус до парку Galloping Goose Trail. Вони попрямували до лісу і підпалили її під мостом. Після цього повернулися додому і продовжили своє життя, як ні в чому не бувало. Круз провів залишок дня вдома та переписувався зі своєю дівчиною, а Кемерон обідав зі своєю матір'ю та бабусею. А тим часом батьки Кім відчайдушно шукали свою дочку. Її телефон був вимкнений, але підліток не любила проводити ніч поза домом. Схвильовані батьки зателефонували в поліцію, яка негайно почала пошуки. Близько 7 години вечора група друзів тусувалася на мосту того самого парку і наткнулася на обвуглені останки. Стоматологічні записи підтвердили, що це була Кімберлі Проктор. Більше 40 слідчих зацікавилися цією справою і негайно почали пошук доказів, які допомогли б розкрити особистість злочинця, який створив цей жах. Дівчина була звичайною товариською і не мала ворогів, які хотіли б завдати їй шкоди. Так всі думали. Сім'я та друзі Кім створили публічну сторінку у Фейсбук, за якою правоохоронці уважно стежили. Відвідувачі на сторінці почали ділитися теоріями про те, що, на їхню думку, сталося, і про те, хто міг бути винен.
Жорстокість цього злочину потрясла спільноту, і подробиці стали форсуватися всюди у новинах. Круз намагався бути обережним, щоб не видавати себе, але все ще відчував необхідність поділитися історією своїх злочинів з кимось, кому довіряв. 23 березня, через 5 днів після жорстокого інциденту, він сказав своїй дівчині геймерші, з якою зустрічався у мережі, що йому потрібно терміново поділитися новиною, і тільки через чат-кімнату World of Warcraft, оскільки вважав, що повідомлення там не відстежуються владою. Він у всьому зізнався і навіть відправив посилання на новинні репортажі як підкріплення своїх слів. Його онлайн-дівчина була шокована, але знала, що треба бути зараз максимально обачною, тому надіслала повідомлення.
Я завжди буду з тобою, що б ти не зробив.
Ось чому я розповів тобі. Незалежно від того, як все обернеться, я компенсую в один прекрасний день твою доброту. Потім у чат зайшов і Кемерон, який підтвердив історію Круза. Тоді дівчина запитала, чи не шкода їм сім'ю та друзів Кім, на що Круз відповів.
Ні, мені все одно. Тільки ніколи більше не повторюй цей жах.
Написала вона Крузу у відповідь.
Обіцяю, у мене немає бажання.
Хлопці раптом змістили фокус і сказали, що хочуть пограти як у старі добрі часи.
Я вже кілька місяців відчуваю ностальгію за покемонами.
І на цьому розмова закінчилася. Онлайн-подружка з Гілфакса відразу розповіла про все поліції, підтвердивши обліковий запис Круза, увійшовши в чат World of Warcraft. Тим часом Круз продовжив ходити в школу, хоча спалахи гніву у хлопця ставали дедалі частіше. Одного разу він почув, як однокласники говорять про те, як сумують за Кім, встав і почав кричати.
Скільки можна про це говорити? Її більше немає. Я радий, що вона померла. Я ненавидів її.
Весь цей час Кемерон і Круз говорили про тривале розслідування і думали, що злочин зійшов їм з рук, значить, наступне буде зробити ще легше. Це була їхня фатальна помилка. У поліції було достатньо доказів, щоб отримати дозвіл на моніторинг і аналіз онлайн-активності Круза і Кема. Поліція пильно спостерігала за друзями, прослуховувала будинки, їхні мобільні телефони і навіть альтанку в парку, де ті частенько сиділи. Провівши аналіз комп'ютерів і сотових, детективи відкопали результати пошуків з дивними запитами в Google, а також старі повідомлення. Слідчі зібрали масу доказів про всі їхні дії в інтернеті, які складали 1,5 мільярда сторінок. Так, саме така цифра була написана і озвучена в багатьох джерелах. Я не придумала, якщо що. Очевидно, що цих двох було заарештовано і звинувачено в позбавленні життя першого ступеня, а також в оскверненні залишків. Під час допиту в поліції Кемерон намагався приховати інформацію і грав у якусь своєрідну гру зі слідчими, повторюючи, що ще не готовий розповісти, що трапилося з Кім.
Я говорю вам правду, я просто не розповідатиму кожну дрібницю, яка сталася.
Але хлопець у кінці кінців зламався і визнав свою провину, зазначивши, що робив все тільки з вказівки Круза.
Парубки були доставлені на перше судове засідання, а також була відеозйомка, як вони розмовляли з поліцією. Круз навіть часто сміявся. Просто габела. У мене йдуть мурашки від такої хладнокровної поведінки двох молодиків, особливо від поведінки Круза, який, нагадаю, зненавидів свого батька за те, що той вчинив. Але, мабуть, ген вбивці все-таки існує.
Усі намагаються потішити моє его, сказати, наскільки я розумний, що я добре вмію маніпулювати і тому подібне.
Обидва парубки визнали себе винними і були засуджені як дорослі до довічного ув'язнення без можливості умовно-дострокового звільнення. Але через 10 років вони могли подати апеляцію, що й зробили, але нещодавно їм було відмовлено. Батьки Кімберлі були незадоволені вироком і хотіли, щоб злочинці були засуджені до найвищої міри покарання за те, що зробили з їхньою дитиною.
У деякій мірі справа закрита, але ці тварини не реабілітовані. Вони заслуговують довгої, повільної, жахливої та болісної смерті.
Мама Кімберлі звинуватила батьків хлопців у тому, що вони не змогли їх гідно виховати.
Бачити, чим ці двоє захоплюються, і повністю це ігнорувати. Як батьки, ви нікчемні.
І я цілком з ними згодна. Те, що ці двоє зробили з Кімберлі Проктор, знаходиться поза межею зла. Про що там казати, вони навіть не виявили якогось розкаяння. Але, на жаль, в Канаді немає вищої міри, і це максимальні терміни з урахуванням їхнього віку. Так що тепер батькам Кім просто потрібно змиритися з тим фактом, що одного разу злочинці зможуть вийти на свободу. Мати дівчини сказала, що її найбільше побоювання, що Круз Велвуд буде звільнений, і інші дівчата будуть у небезпеці. Комісія з умовно-дострокового звільнення вислухала жахливі заяви потерпілої сім'ї, прочитані тіткою Кім Джоан Ландольт і бабусею Ліндою Проктор. Лінда сказала, що вся сім'я ще не оговталась від жахливих речей, які садисти зробили з Кім.
Не проходить і дня, щоб я не думала про Кіммі і не плакала,
сказала жінка. Місіс Ландольт прокоментувала, що система правосуддя призначена не для допомоги жертвам, а для жорстоких злочинців.
Мене нудить від того, що це чудовисько намагається вийти на свободу на нашій вулиці. Єдиний спосіб їм вільно залишити в'язницю – це у сумці. Саме так Кіммі вийшла з того страшного будинку 19 березня 2010 року.
Містер Велвуд вибачився перед сім'єю і сказав, що сповнений рішучості стати кращим.
Я визнаю, що завдав величезного горя,
сказав Круз. Він звинуватив у скоєному ним жорстокому злочині неблагополучне дитинство, пов'язане з насильством від батька і позбавленням життя шеріша Біля Оппенгейма у Меріті у 2001 році.
Я думаю, що зіграло велику роль у становленні моє дитинство та моє знайомство з тим, що вчинив мій батько,
сказав Круз.
Йому було 11 років, коли він зустрів Кемерона Моффата, та їх двох пов'язували відеоігри та дорослі фільми. І все це переросло в жорстокі фантазії. Він зауважив, що Кім Проктор була третьою в їхньому списку. Психіатри діагностували обох хлопців психопатію і довели, що вони зовсім трохи можуть почати змінюватися тільки через 35 років інтенсивної терапії. Психолог виявив у Круза Велвуда психопатію і сексуальний садизм. Це означає, що хлопець піддається високому ризику повторного вчинення злочину. Остання психіатрична оцінка здійснена в липні 2019 року, і вона показала, що у хлопця високий ризик насильницького рецидиву. Це вже тяжкі випадки, з якими борються тільки психіатри, але з більш простими речами допоможуть психологи та психотерапевти. Ну, типу, простими я кажу у зрівнянні з тим, що було у хлопців. У випадках тривожності, депресії, проблем з самооцінкою і багатьох інших проблемах вам допоможе Mindly, найбільша платформа в Україні з пошуку і роботи з психологом онлайн. На платформі працюють понад 4 тисячі кваліфікованих спеціалістів із різних напрямків терапії. У зручному додатку прямо в мобільному телефоні можна обрати психолога під свій конкретний запит, бюджет та одразу забронювати сеанс. У кожного психолога є відеовізитівка, тому можна подивитися на спеціаліста, щоб знайти людину, з якою комфортно та безпечно. Кожен психолог на Mindly має вищу освіту за своїм напрямком та проходить особисту терапію. Скануйте QR-код на екрані або переходьте за посиланням у описі та пройдіть тест, що допоможе знайти психолога, який підійде саме вам. Оберіть вашого спеціаліста за відеовізитівкою і описом та призначайте сеанс. А за промокодом «помідорова» буде знижка 10% на першу консультацію з будь-яким спеціалістом. Що ж, нехай ваша менталочка буде у порядку, вельмишановні. Кім завжди намагалася допомогти своїм друзям, підтримувала і вирішувала будь-яку проблему. Проте в інтернеті вона скаржилася на знущання та проблеми з хлопцями.
Вона була чудовою дитиною з великим серцем, чуйною і доброю, і це було фатальною помилкою,
сказав Фред Проктор. Дівчина була позбавлена можливості отримати вищу освіту, стати дружиною і матір'ю, і колись озирнутися назад і посміятися над злітами і падіннями її підліткового віку.
Це залишило величезну порожнечу в нашому житті. Ми не знаємо, ким вона могла стати чи яке майбутнє в нас було б з нею,
сказав Фред Проктор. Щоб відобразити любов дівчини до тварин, після її смерті пожертвування були відправлені в компанію Wild Ark, яка реабілітує диких тварин на півдні Ванкувера.
Я не дозволю їй зникнути, я завжди тримаю її у пам'яті. Я хочу, щоб всі знали, як сильно ми її любимо і як за нею сумуємо. По суті, її любили і досі люблять дуже багато людей.
Подруга Кімберлі Меліса Хадж. Жахливо, що в один момент у нашому житті може з'явитися справжній монстр, якому ти будеш довіряти все. Будьте обережні, адже ніхто вас не вбереже так, як ви самі зможете зробити це. Не забувайте допомагати безпритульним тваринкам та донатити ЗСУ для нашої скорішої перемоги. Слава Україні! Дякую, що були. Па!